Я читаю Боже Слово. Перше післання апостола Петра з другого розділу, четвертий текст. Приступаючи до нього, тобто до Христа, каменя живого, хоча людьми знехтуваного, але Богом вибраного, дорогоцінного. І сьомий текст говорить так. Отже, для вас, хто вірує, Він, тобто Христос, дорогоцінність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем. В цьому тексті, брати і сестри, написано, а для вас, віруючих, він дорогоцінність. Тобто для людей в цьому світі Христос не завжди є дорогоцінність. Навіть серед віруючих, навіть серед інших конфесій, навіть я знаю зараз за океаном, там, коли приходять різдвяні свята, то навіть вже почали забороняти слово Христос, Різдво, народження і все, тому що, щоб не образити інші конфесії. Хоч якщо інші конфесії проводять свої лінію, свої канони і своє віровчення, того їм ніхто не забороняє. Тому, брати і сестри, дуже, дуже для нас, як там і апостол Петро підкреслив, для нас, віруючих, він дорогоцінність. В Божому Слові є багато місць, які нас навертають, щоб ми розуміли, що таке є дорогоцінність. Хтось каже, дорожачи часом. І це дійсно час, це є дуже дорога річ. Написано, ми спасенні і знаємо, що ми спасенні дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Тоже кров Ісуса Христа для нас як дорогоцінність. Нам даровано, і той самий апостол Петро це все пише, нам даровані великі і дорогоцінні обітниці. Тобто є багато дорогого. Колись Марія і Марфа зустрілися і разом були, прийшов Христос, і ми знаємо прекрасно цю історію, але ж якщо подивитися на поведінку двох оцих сестер, то все-таки Марія вибрала щось дорогоцінне. Христос каже, вона вибрала благу частину, вона вибрала те, що для неї дороге. Згадаймо, коли первомученика Стефана вже залишалися, можливо, хвилини до страти, і ще трошки і полетять каміння в нього, а він каже, а я бачу небо відкрите і Божого Сина, який стоїть праворуч Отця. Для Стефана самим дорогоцінним був Христос.
І, напевно, в ті останні хвилини життя він хотів саме побачити оте саме-саме дороге його серцю, його життю. І він каже, я бачу Божого Сина. Брати і сестри, чи для нас в нашому житті Христос то є цінність? Є люди, які цінять, от є, які якусь збирають старину, там нумізмати, які монети збирають. Є антикваріат такий, за який віддали б і віддають, за якусь копійчину віддають десятки тисяч доларів. І він дістане ту копійку, і вже він тішиться, як мала дитина, для нього це саме дороге. Є картини художників. Наші українські художники, вони десь так більше як 250-280 тисяч доларів за картину поки що не піднялися. Але є картини художників всесвітньо відомих, які коштують по 400 тисяч до півмільйона доларів. І я 100% згідний, що ця картина того не коштує. Я колись був в Америці, і з одним художником, він професійний, він мав свої виставки тут в Україні персональні. Такий Петро Маркович, він видав свій альбом дуже гарний. Він в Америці з моїм братом відкрили університет український для художників. Приходили наші слов'яни, там навчалися. Виставки, брали участь в виставках американських художників, там салони, як правило, там виставка-продаж, там інакшого в Америці немає. Якщо виставка картин, має стояти цінник, і ту картину можна завжди було б купити. І ми раз сиділи із тим художником, професійним художником, і ми розговорилися, і я кажу, що такі картини не коштують таких грошей. А мій брат Віталій каже, ні, не коштують. А цей Маркович, який був і вчителем мого брата, він каже, не коштують. Це, каже, просто люди. І я так розумію, в кого гроші тиснуть в кишеню, і їх нема де подіти, то вони один перед одним на аукціонах починають хизуватися. Я даю 100 тисяч, я 120, а я 150, а я 400. І на кінець картина продана. Тобто для таких людей оце є дорогоцінне. Апостол Петро підкреслює, для вас, віруючих, тобто для нас, саме дорогоцінне це є Христос. І Христос в 21 розділі Матвія написано, камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем. Відкинули будівничі, прийшов до своїх, а свої що зробили? Не прийняли його. Він прийшов до своїх.
І оцей камінь, якого відкинули, ми розуміємо, що це мова про Ісуса Христа. Його вбили, але Він не тільки воскрес, Він став отою основою нового винограднику церкви. Він став і тим каменем Даниїла, який наповнив весь світ. Пригадуєте, в Даниїла там написано, коли бачив видіння цар, ніхто не міг потлумачити його, і йшов час, на кінець Давида попросили, щоб він розтлумачив те все. І коли Даниїл потлумачив оте видіння, той сон царю, то він за того істукана великого, який там було і золото, і желізо, і мідь, і глина, і каже, коли зірвався один камінь з гори без допомоги людських рук і вдарив по тому істукану, і там все посипалося і перетворилося в порох, і написано, все оте полетіло, і той камінь наповнив весь світ. Це як паралель до того, що камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем, і Христос свою церкву почав будувати, і вона так само наповнює весь світ. Колись апостоли, яких заарештували, і вони перед Синедріоном дали їм право говорити, то один з апостолів каже, що немає ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким можна було спастися, крім імені Ісуса Христа. І Ісая пише 28:16, брати. Ісая 28:16 пише, це слова Бога, ось я покладаю в Сіоні камінь. Я покладаю той камінь, і він випробуваний. Ще, напевно, з тої пустині, де Христос був спокушуваний, з того часу, перед тим, як піти на свою місію земну, вже Отець Небесний випробував свого Сина, і він витримав. Він витримав те випробовування. Ісая каже, я покладаю в Сіоні камінь випробуваний, і, віруючи в нього, не посоромиться.